Сторінка 126, параграф 29. Урок практикум. Визначення абсолютної і відносної вологості повітря. Якщо ви знаєте, що на правильному шляху, якщо у вас є це внутрішнє знання, тоді ніхто не зможе відвернути вас, хай що б вони говорили. Барбара МакКлінток, американська науковиця, нобелівська лауреатка. Як визначити відносну вологість повітря? Наприклад, якщо в повітрі міститься 15 грам на метр кубічних водяної пари, а за певної температури максимально може міститися 30 грам на метр кубічний, то відносна вологість буде 50%. 15 ділимо на 30 множимо на 100%. Відносна вологість дорівнює кількість водяної пари, що міститься в одному метрі кубічному повітря, поділено на кількість водяної пари, яка необхідна для насичення одного метра кубічного повітря при цій температурі. І це все помножено на 100%. Таблиця номер 5. Максимальний вміст водяної пари при певній температурі. Якщо температура мінус 20 градусів, вона містить 1 грам, мінус 17 – 1,2 грами, мінус 10 – 2,5 грами, мінус 9 – 2,3 грами, мінус 1 градус – 4,5 грамів, 0 градусів – 5 грамів, плюс 7 – 7,8 грам, плюс 10 – 9 грамів, плюс 15 – 12,9 грамів, плюс 20 – 17 грамів, плюс 23 градуси – 29 грамів, плюс 30 градусів – 30 грамів. Матеріал для самостійного опрацювання. Для визначення вологості на метеостанціях у приміщеннях застосовують психрометр, малюнок 112, що складається із сухого і зволоженого термометрів, які показують різну температуру. За показниками сухого термометра і різницею показів термометрів, використовуючи спеціальні таблиці, можна визначити відносну вологість повітря. Сьогодні широко використовуються електронні гігрометри, малюнок 113. Існують спеціальні прилади, за допомогою яких можна регулювати відносну вологість повітря в приміщеннях. Це гігростати, малюнок 114. Вони можуть зволожувати або осушувати повітря. Ці прилади використовуються у житлових приміщеннях і громадських будівлях для створення комфортного мікроклімату, у закладах охорони здоров'я, кімнатах з комп'ютерною технікою, складських приміщеннях, музеях тощо. Хід роботи. А. Ознайомтеся з алгоритмом розв'язування задач на визначення вологості повітря. Визначте відносну вологість повітря за зразком. Завдання перше. У місті Києві температура плюс 20 градусів. У повітрі міститься 10 грам водяної пари, а може міститися 17 грам. Визначте відносну вологість повітря. Алгоритм виконання. Перше. Пригадайте, у яких одиницях вимірюється відносна вологість повітря. Друге. Записуємо відношення реального вмісту водяної пари у повітрі до тієї, яка може міститися при певній температурі. 10 ділимо на 17 дорівнює 0,59.
Третє. Виражаємо це у відсотках. 0,59 множимо на 100 дорівнює 59%. Відповідь. Відносна вологість становить 59%. Завдання друге. Температура повітря в класі становить плюс 20. В одному метрі кубічному міститься 12 грам водяної пари. Визначте відносну вологість повітря. Завдання третє. В Антарктиді температура мінус 30 градусів. В одному метрі кубічному повітря може міститися 0,30 грам водяної пари, а міститься відповідно 0,12 грам. Визначте відносну вологість повітря. Завдання четверте. Абсолютна вологість повітря становить 15 грам на метр кубічний. Використовуючи дані таблиці 5, сторінка 126, визначте відносну вологість повітря при температурі плюс 20 градусів. Б. Ознайомтеся з алгоритмом розв'язування задач на визначення вологості повітря. Визначте абсолютну вологість повітря за зразком. Завдання п'яте. Відносна вологість повітря при температурі 15 градусів дорівнює 50%. Використовуючи дані таблиці 5, сторінка 126, визначте абсолютну вологість повітря. Алгоритм виконання. Перше. Пригадайте, у яких одиницях вимірюється абсолютна вологість повітря. Друге. За таблицею визначаємо максимальний вміст водяної пари при температурі 15 градусів. Вона становить 12,9 грам на метр кубічний. 12,9 грам на метр кубічний множимо на 50%, ділимо на 100%, дорівнює 6,45 грам на метр кубічний. Завдання шосте. Визначте абсолютну вологість повітря, якщо відносна вологість при температурі плюс 20 становить 50%. Завдання сьоме. Визначте абсолютну вологість повітря, якщо відносна вологість за температури 0 градусів становить 80%. Завдання восьме. У музеї для кращого зберігання експонатів вологість повітря не повинна перевищувати 60%. Температура у приміщенні плюс 20 градусів. 1 метр кубічний повітря може містити грам, а гігрометр показав відносну вологість 80%. Визначте кількість вологи у повітрі в грамах, наскільки вона перевищує норму. Дайте працівникам музею поради щодо встановлення нормальної вологості повітря.